Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимові вудочки. Так як крига в нас ще не дуже стала, тому потрібно зарані підготуватися до зимової риболовлі. Так, щоб буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Для зимової риболовлі не потрібно досить довгі вудки, так як немає необхідності в далекому закиді. Цей вид риболовлі починається з моменту прояви першого досить міцного льоду. Мінімальна товщина льоду, яка становить 7-10 см. Причому потрібно враховувати той факт, що на водоймах зі стоячою водою товщина льоду однакова, а на річках у зв'язку з течією може бути різною. Якщо ці моменти не брати до уваги, то рибакам з екстремальної може перетворитися на небезпечну. В основному для зимової підлідної лову обов'язково входить льодовий бур або псевдольодовий лунок. Без нього рибалка не відбудеться, як полювання без рушниці. Ну і, звичайно ж, зимова вудка, яка кардинально відрізняється від вудки річної. Якщо покласти поруч ці вудки, то вудка для підводного лову на тлі вудки для літньої риболовлі просто посміховисько, на яку досвідчений і завзятий рибалка ловить гарну рибу в зимовий період. Якщо річна вудка воліє довжиною від 3 метрів, то зимова вудка – це невеличкий відрізок відповідного матеріалу, оснащений з одного боку гнучким кінчиком, а з іншого боку легкою рукояткою. Загальна довжина такої вудки коливається в межах 40 см. Вудка для зимової риболовлі можна розрізнити в умовах на поплавочні, принцип риболовлі такий же, як і у літньої. Поплавок використовується для визначення покльовки. Без поплавочної вони призначені для лову на мормишку та для лову хижої риби жерлиці. Поплавочні – це вудки, пристосовані для зимової риболовлі, її не потрібно смикати в руках. Вона лягає на спеціальну підставку безпосередньо біля лунки, її можна встановити таким чином кілька штук. Рибаку залишається тільки дивитися за ними і стежити, щоб не замерзнула лунка. Таку вудку називали собі корилкою, і вона представляє з себе звичайний прутик, вставлений в яке-небудь підставку. Зараз такі вудки роблять з пінопласту, який дуже легкий, і такі вудки не є додатковим навантаженням для рибалки. Оскільки такими вудками ловлять рибу на одному й тому ж місці, то вони не забезпечуються котушками. Снасть цих вудок змотується безпосередньо на підставку самої вудки. Таку вудку нескладно зробити самому. Головним елементом оснащення таких вудок є поплавок конусоподібної форми. Робиться він з легкого матеріалу, пробки або пінопласту довжиною близько 3 см, завширшки близько 6 см і зафарбований в яскравий колір. На На протязі можна використовувати поплавок масивніше. Для нормальної роботи такої вудки необхідно грузило. Зимову поплавочницю можна пристосувати як для донної ловлі, так і на ловлі схилі. Вудка на мормишку. Це вудка призначена для лову на мормишку, а це говорить про те, що рибалка цю вудку буде тримати в руках протягом всієї риболовлі. В такому разі вона повинна бути легкою, зручною і компактною. Рукоять в таких вудках зазвичай роблять з пробки або пінопласту, інакше рука буде мерзнути, а скільки це легкий матеріал і не втомлює. Широкою популярністю в рибалці користується перевірений часом вудка під назвою балалайка. Це дуже маленька вудка, яка не має рукоятки. Її роль грає невелика котушка, за яку рибак і тримає. В процесі риболовлі рибалка постійно знаходиться над лункою, тому довгий хлистик їй не потрібен. Але це не означає, що не можна використовувати інші вудки. В кожному рибака своя вудка, іноді їм же ж і конструйовано. Вудка на блешню і балансир. На ці приманки зазвичай ловлять хижака, якого часто слід шукати на глибині. Для такої вудки важливий запас волосіння. В тому вони забезпечують міцність катушки. Для жорсткості підсічки на таких встановлюють жорсткі і пружинні удилища. Зазвичай вони робляться розбірними для того, щоб вони помістилися в рибальський ящик. Як же їх вибрати, ці вудочки? Вибір вудок дуже важливий момент в організації зимової риболовлі. Головне знати, для чого вона потрібна, а саме, яку рибу передбачається ловити. Дуже важливо, щоб вона була легка, зручна і функціональна. Її конструктивність повинна бути продуманою і не задавати збоїв в процесі рибалки, що дуже важливо. Не варто купувати вудку з пластмасовими хлястиками, так як на морозі він може просто луснути. Великим попитом користуються вудки з вуглепластика, забезпечуючи котушками з відкритими фіксаторами. При виборі вудки слід не забувати, що на вулиці зима й мороз. При попаданні води на механізм вода замерзне і застопорить котушку. В такому разі рибалка не відбудеться, а настрій буде зіпсований на кілька днів вперед. Варто відразу відзначити, що найкращі зимові вудки – це фінські вудки. Як оснастити вудку для зимової риболовлі? Дуже важливо правильно оснастити вудку в залежності від водойми, наявності течії, глибини і виду риболовлі. Остаточним варіантом завжди залишається за рибалкою і ґрунтується на його особливому досвіді. Поради для оснащення балалайки. Ті вудки, які продаються в магазинах, потребують певного доопрацювання. Для цього потрібно розкрутити гвинт і зняти шпулю. Конструкція трошки не продумана, і в місці сходу ліски вона може перетинатися по краю котушки. Щоб цього не відбувалося в цьому місці, слід встановити кемпінг.
Такий, як буде допомагати акуратно укладувати волосінь на котушку. Потім намотується на котушку волосінь. Для цього на кінці волосінню робиться петля, за допомогою якої волосінь закріплюється на шпулі. Кінчик підбирається по базі блешні, щоб волосінь не перепутувалася. Паралельно хлистику встановлюється кемпінг. Потім волосінь пропускається через усі отвори і в неї прив'язується мармишка. Прив'язати її можна будь-яким вузлом. Головне, щоб це було надійно, оскільки волосінь застосовується дуже тонка, від 0,06 до 0,1 мм. То вудка повинна бути дуже чутливою, а конструкція продумана. Важливі етапи складання. Як зібрати вудку для підльодного лову. Намотати волосінь на шпулю, обертаючи ручку котушки за годинниковою стрілочкою. Встановлювати хлистик, надіти кінчик, пропустити волосінь через усі отвори. Якщо це необхідно, то встановити поплавок, прив'язати приманку, точніше мормишку. Бажано, щоб оснастка для зимової вудки була перевірена в домашніх умовах, щоб не довелося експериментувати на морозі. Хлистик на балалайку можна використовувати для лову із насадкою і без неї. Хлистик підбирається в залежності від лову передбаченої риби. На окуня, наприклад, можна оснастити вудку стандартним хлистиком з пластику. Це для невеликих глибинах слід використовувати гнучкий хлистик, щоб погасити різкі ривки риби. Ківочок. Ківок з щетини дикого кабана вважається найкращим, хоча його можна зробити із регітної плівки. В крайньому випадку можна використовувати з заводських варіантів. Для правильної роботи кивка виробляють процес налаштування, який полягає в наступному. Встановлюється кивок і на його кінчик підвішується мормишка. Кивок рухається вперед-назад до тих пір, поки він під вагою блешні він не прогнеться не більше ніж на 5-8 см. Оснащення паровозу. Оснащення припускається наявність на волосінь двох мормишок або блешень і гачка, ну типу як гірлянда. При цьому поплавець повинен бути кілька протоплених, а кивок практично не дригатися. Таким чином вважається, що дві блешні врівноважені і існує повний контакт з вудкою. Роблячи оснащення своєї вудки, слід враховувати рельєф дна і глибини водойми. Для глибоких водойм, а тим більше на протязі, слід застосовувати вольфрамові приманки, які важче, як зазвичай. Саморобні приманки і вудки. Багато рибалок користуються зимовими вудками, прийшовши до висновку, що найкраща зимова вудка – це вудка, виготовлена самостійно і підігнана під свої власні відчуття і принципи. Крім того, така вудка буде зігрівати душу і тіло. Зимову вудку зробити дуже просто, так як вона відноситься до найпростіших конструкцій. Для її виготовлення підійдуть будь-які матеріали. Головне, щоб вона була легкою та зручною, і щоб поміщалася в рибальський ящик. Рибальський ящик – це особливий атрибут рибака, в який поміщається все необхідне для риболовлі, а можливо і все його життя. Про нього можна написати цілу статтю, так що не буду про це продовжувати.
Як хлистика можна використовувати пластик або дерево, в якому дерево бажано використовувати гілочку ялівцю. Такий хлистик буде дуже добре гасити вібрації, з цією метою зрізняється гілочка ялівцю і очищається від кори. Потім вона полірується, навчаючи папером, і покривається ліфою. Природно, що це саме цим перед є необхідним вишкурити. Як краще всього використовувати щетину кабана, але якщо такої немає, то можна використовувати тоненьку із пружини матеріалу смужку або сталевий дріт. Виготовлення нескладне, а ось самий складний момент – це налаштування зимової вудки, яка вимагає точної і ювелірної роботи. Якщо немає бажання використовувати таку вудочку, то таку вудочку ручної роботи можна придбати на ринку. При цьому бажано мати хоч якусь інформацію про майстра, який її робить. Звичайно, рибаки таких майстрів знають і можуть порадитися саме того, який виготовляє і робить їх якісно. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!